Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео з'ясуємо один маленький нюанс. І ось що відбулося. Сподіваюсь, це відео буде коротке, бо довге якось дуже не хочеться, бо воно, якщо буде довге, то значить і затратне. Заїхав на зарядну станцію, коротше, підключився, і у мене автомобіль почав заряджатись, потім хлоп, щось перестало. Я знову заходжу в додаток, включаю, хлоп, щось знову перестало. Потім вмикаю машину, а у мене отут от поруч така машинка з знаком восклицання з'явилася. І я такий о-о-о, вимикаю і вмикаю, і вона пропадає. Тож ідемо в Leaf Spy і дивимося, що там не так. Тепер, коли ми почистили всі помилки, їдемо на зарядну станцію іншу і з'ясовуємо, це проблема в машині і зараз знову щось піде не так. Або це проблема зарядної станції. Якщо так, то, блін, ми всі будемо знати, що такий момент може існувати, чому ні. Переїхав я на іншу зарядну станцію, зараз у нас дев'ять двадцять дев'ять, зарядка почалася, як можете бачити, сподіваюсь, вам видно. Зарядка почалася, подивимося, на тій зарядній станції десь через, та буквально дві-три хвилини вона вирубалась. Буду сподіватися, що це проблема тої зарядної станції і що вона мені там нічого не спалила. Бо таке теж буває. От тобі і володіння електромобілем. Автомобіль заряджається вже п'ять хвилин, польот нормальний. Зараз спробуємо його ще раз почитати на предмет помилок, щоб переконати, що все окей. І в цей момент хай далі заряджається. Ми вже в Leaf Spy, все законектилось, все прекрасно. Зараз заходимо В налаштуваннях, сервіс скрін, окей. Так, прочитати. А, знову відвалилась. Щось зі зв'язком, не знаю. Можливо, вже телефон пора міняти. Він трошки старенький. Так, підконектилось, читаємо. Що там по машині? По автомобілю точніше. Ну, все, як ви бачите, без помилок. Автомобілю все подобається. Автомобіль заряджається, все добре, уже хвилин сім. Далі чекати немає сенсу, бо там він вирубався через три хвилини. Помилок нема, ми це теж перевірили. І пробіг при зарядці зростає, тобто все окей. Я дуже щасливий, що це відео було коротеньке, тому підсумуємо в підсумку, що ми маємо. Якщо ми бачимо помилку, машинку з знаком оклику, то треба просто вимкнути машину від зарядки, повністю її вимкнути, якщо була ввімкнута, і знову ввімкнути. Після цього машинка має пропасти. Якщо не пропала машинка з знаком оклику помаранчева, то це ознака того, що помилка уже постійна. Якщо пропала, значить вона запишеться в історію, так як було у мене, і потім можна буде почитати. Потім можна буде почитати в інтернеті, що це була за помилка, хоча якщо вона записалась в історію і витерлась, то ніяких проблем нема. Що ще можу в заключенні сказати? Що обов'язково, якщо у вас е, Leaf, або ви тільки плануєте його купувати, обов'язково E L M, обов'язково Leaf Spy версії Pro, щоб це все можна було почистити і не їхати на якісь сервіси. Звісно, якщо ви в цьому розумієтесь. У мене все обійшлось, та я, в принципі, і знав, що такі моменти можуть бути, але я чув тільки про такі моменти з зарядкою CHAdeMO, щоб на Type один отак от приглючувало. Я не пам'ятаю. Знаю такі е, ситуації, коли CHAdeMO прям спалювало в інверторі якісь моменти, а отак от на Type один, щоб хапала помилки, не знаю. Можливо, там поруч заряджався Volkswagen такою швидкісною зарядкою, роз'ємом. Можливо, із-за цього якийсь глюк е, ловила зарядна станція. Але знайте, що таке може бути, як в моєму випадку. На цьому все. Та й таке.